24 листопада, десь мінус 5, мінус 7. Але зато є отакий от гаряченький манчик. Приїхала машинка, вже готова до огляду. Останній з цієї партії, зразу скоренько покажу вам, що по машинці. Так, ми маємо, як бачите, 55 плюс 2 місця. Ось таке місце водія. Ось такий от красивий салончик. Зверніть увагу, повністю ще рідненький, 800 тисяч пробігу. В даній машині що зробилося? Буквально ось тих от два. Напевно, ось тут під час експлуатації, ну як не крути, 2009 рік, замінили два отих підголовника. І ось в такому от красивому стані маємо ось такого от манчика. Манчик без туалету, але якщо вам треба, 2000 євро і туалет може бути власне від такої моделі. Монітори. Ось такий от красунчик. 2009 року MAN. На 55 плюс 2 місця. Кому цікаво, у Львові приїхали, оглянули. Готовий до продажу вже. Контакти в шапці профілю, кого цікавлять автобуси.